Всім, друзі, доброго дня! Вітаю вас на новому відео по баштану. Сьогодні я вам покажу, як наша розсада себе почуває спустя дві неділі після висадки у касети. Покажу, що у нас нового змінилося, які у нас нові труднощі з'явилися. Тому дивіться відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Поїхали! Одразу можна побачити, що побілення ми вимили, щоб вона не була побілена, бо сонця нам не вистачало. На вулиці і так зараз пасмурно. Тому ми знову зробили теплицю, вернули її у минулий стан. Тому що головна проблема, що у нас почала, бачимо, витягуватися наша розсада. Бачимо, до речі, яка вона вже пишна, велика. Це в нас сорт кавуна Crimson Ruby. Ось це теж Crimson Ruby. Бачимо, він такий ось гарненький. По краям маленький трошечки, але це нормально. Ось бачимо, за такий всередині він пишний та здоровенний. Напам'ятаю, що насінин у нас тридцять шість тисяч, чотири сорти кавуна та один сорт дині. Зараз ми бачимо талісманчик, теж гарнесенький кавунчик у нас. Ось тут на краю ось, це в нас вже сорт Лівія. І це самий поганий у нас кусок, бо, як казав у минулих відео, що у нас тут стояла пічка, і вона прямо ось так ось дула на нашу розсаду. І вона тут сильно витягнулася, тому мені здається, що дуже буде важко її спасти. Температура в ґрунті в нас скільки тут? двадцять чотири градуси. Ось там трішки не видно, але двадцять чотири градуси це нормально. Повинно було бути трішки менше, але є як є. Бачимо ось тут сорт Лоріан. Бачимо те, що він теж дуже сильно витягнувся. Будемо бризкати тілтом, щоб заповільнити ріст стебліка. І бризнемо ще разок превікуром, щоб знищити усі захворювання, які можуть бути у нашого кавуна. Зараз покажу ще вам нашу диню. Ось диня. Бачимо, диня вже не така витягнута, вона вже нормальна. Диня в нас дуже класна. Ось наша дизельна пічка, яка працювала всі ці дні, поки було холодно по ночам. Зараз ми вже її не вмикаємо, бо зараз вже більш-менш тепло. Ось бачимо, воно наше поле. У нас трішки прорвало котлован, там трішки протікає вода в нас через трубу за те, що ми забули повністю, ну не забули, а не звернули увагу повністю прочистити трубу зимою. Та вона там заморозилася і потріскалась труба із-за цього. Бачимо на горизонті наше поле. В цьому відео я ще покажу кукурузу вам нашу, тому обов'язково додивіться до кінця. Превікуром і тілтом ми вже бризкали в минулому році. Все нам допомогло, тому це провірені методи, так сказати. І все виходить добре, тому будемо бризкати.
Он наш котлован, ось наша лента і ось наш розпределитель. Вода поступає в ось цей ось шланг, ось цей ось блок. І вже тут по кожному із рычагів воно розподіляється по секціям. Нас цікавить саме верхня секція, тому йдемо до кукурузи. На горизонті, якщо придивитися, можна вже побачити трішки зелень. Зараз підійдемо ближче. Ось бачимо нашу кукурудзу, вона вже дуже гарно посходила. Таке ось в рядках краса така. Як тільки я сюди підійшов, я одразу побачив дві проблеми, які ми вже скорим часом вирішимо. Дивіться. Бачимо бур'ян, жахливий ось, бачимо, якого дуже багато вже починає лізти. І друга проблема, що у нас ось бачимо, їдять нашу рослину. І такого поїденого дуже багато. Тому потрібно нам проробити тут інсектицидом та гербіцидом якимось. Ось бачимо, дивіться, скільки бур'яну взагалі. Це габела. Ніколи не треба запускати поле, особливо на ранніх стадіях вирощування, тому що як тільки попре бур'ян, його потім буде дуже важко зупинити. Тому потрібно зараз все поле обробити, зробити все по красі, знищити комах, які його їдять, і все в нас буде добре. Така в нас, друзі, кукурудза. Давайте зараз покажу вам її кореневу систему, як вона розвивається. Жалко було, але вирвав ось таку ось рослину. Бачимо, ось коренева система. Я ще там трішки надірвав у кінці. Ось бачимо, як вона вже дуже глибоко витягнулася до землі. Ось саме насіння. Ось така рослина гарна. Все гарно розвивається, бачимо. За цю неділю, друзі, мало що змінилося на нашому полі, на в нашій теплиці, тому покажете особо нічого, тому дощ у нас не прийшов особо. Його було дуже мало, лише два міліметри, це таке собі. Тому чекайте нове відео, в новому відео вже будемо робити висадку кавуна. Може, покажу, як будемо обробляти поле кукурузи, що ми будемо робити. Осо- обов'язково перед висадкою кавуна будемо бризкати поле раундапом, саме в тих участках, де в нас буде розташований кавун. Тому, друзі, такі справи. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бажайте нам удачі, бажаю вам удачі. Слава Україні!